150 людей за 2 місяці отримали безкоштовну послугу в соціальній перукарні міста. Працює вона на базі релігійної організації «Карітас-Спес Вінниця» по вулиці Соборній. Стрижуть людей пільгових категорій, каже директор релігійної місії Євген Маркевич.
Хто може скористатися послугами? Це місцеві пенсіонери, це місцеві багатодітні сім'ї, це сім'ї військовослужбовці, це люди з інвалідністю. Тобто як для місцевих, так само для вимушено переміщених осіб, які проживають в нашій громаді.
Стрижуть відвідувачів у соціальній перукарні майстер Людмила Радзієвська та учні другого і третього курсів Центру профтехосвіти, технологій та дизайну. Каріна Моспан навчається на третьому курсі за спеціальністю перукар-візажист. Каже, працюють за попереднім записом.
Отримаю задоволених людей, які приходять, які з ними можна пожартувати, з ними знайти контакт. Гарними вони завжди підуть. Без цього ніяк.
Стрижка у нас дуже дорога, 150-200 гривень. Де пенсіонеру такі гроші та взяти? Спасибо дівчатам, ось перший раз прийшла, дякувати, постригли.
Перший раз і цих дівчаток не знаю, не бачив, але дівчатки молодці. Хорошо работают.
Соціальна перукарня працює двічі на тиждень, щовівторка та щочетверга з 10 до 14 години.